Отже, дівчата, минулого разу ми з вами говорили про що?
Сім етапів.
Про сім етапів стрижці.
А.
І давайте будемо тепер згадувати про ті сім етапів. І е, ми з вами далі сьогодні маємо говорити про те, що в нас є різні форми в стрижках. Так? Тобто, взагалі є чотири основних е, форми, е, які можуть бути, власне, використані під час стрижки. Ми з вами сьогодні розглядаємо лише одну. Вона називається е, тверда масивна форма стрижки. І я тут гарно напишу. Тверда. Ну так, напишемо масивна форма. Є? Є. І звісно, що будемо тут е, вказувати етапи, так? Будемо виясняти, за якими е, етапи, ну, тобто, якими є ті етапи саме в цій твердій масивній формі стрижки. Тому нам, відповідно, що треба згадати взагалі, які ті етапи є. Також хочу сказати, що, власне, коли я говорю про ті чотири основні форми стрижок, то е, про що це є мова? Це, е, це є міжнародна така система, і багато часто ви могли в журналах, так, професійних, наприклад, бачити такі схеми стрижок, які зображені часто в чотирьох кольорах. Ну, це не означає, що вони всі там чотири кольори присутні в одній формі, але зміст того, що, власне, це таке умовне позначення кожної форми. І, власне, тверда форма, вона має синій індекс кольору. Так? Синій. Я отут зазначу. Синій. Е, а інші також так мають ще чотири, ну, чотири основних кольори присутні в тих формах. Тобто є синя, жовта, червона і зелена. І ми будемо поступово виясняти, які то є форми, чим вони характерні. І як...
Зелена, напевне, сама м'якша, ні?
Ну, вона...
Зелена.
А, зелена? Ну, десь так.
То, то просто кольори тільки що сказали, і воно
Десь так. Десь так. Так, ну, до чого я веду, також ви розумієте, що є в нас модельні стрижки, і вони ще називаються комбіновані. От тоді, коли, власне, в одній формі може бути присутніх дві форми, три форми, тобто у нас буде там різнокольорова схемка. То для того ми вчимо з вами, щоб ми могли також відкрити якийсь там журнал, та, побачити гарне фото стрижки, а також побачити е, колір. Та, там, там не буде нічого розписано переважно сильно, так не вникаємо. Бачите, що в журналах це так дуже все коротко і образно, але завдяки цьому ви, власне, можете м, таким чином е, оці всі ваші знання ви зразу собі вкладаєте і розумієте, що це означає. Е, отже, давайте почнемо знову-таки з першого етапу і будемо розуміти, що перший етап це є що?
зони.
Це є розподіл волосся на зони.
Е, хочу пояснити, власне, тут в даній ситуації я просто, ви мені кажете, що це розподіл на зони, а я вам кажу, яким він є. Найчастіше в такій формі стрижки він є класичним, тому я тут пишу класичний. Класичний. Що входить в класичний розподіл?
Це, напевно, від вуха до вуха через маківку і від е, лобної виїмки до маківки.
Тільки не виїмки, а від лобного виступу. Від серединки чола простіше, від серединки чола до серединки шиї.
Ой, до від лобного виступу, так.
Так? Тобто розуміємо, що ми таким чином розділяємо нашу, наш волосний покрив на чотири основні зони. Права, ліва потилична і права, ліва фронтальна, скажімо так. Там вже частинка тім'яної входить і скронева. Зрозуміли. Далі наступний. Е...
Положення голови.
Щоб ви розуміли, що, ну, в принципі, це найчастіше і там сильно не треба заморочуватися. Другим етапом у нас є положення голови.
Положення голови.
Яким воно буває найчастіше?
Привіт.
Буває пряме і з нахилом вперед.
Пряме.
Е, тут, щоб ми розуміли, в даній формі завжди пряме положення голови. Завжди. Так? Тому зразу це запам'ятовуємо. Завжди пряме. Е, далі у нас є третє. Третій пункт, третій етап. Що в цьому третьому етапі ми е, визначаємо?
Проділи.
Проділи. В третьому етапі ми визначаємо, які в нас будуть задіяні проділи.
Проділ.
Е, які в нас існують проділи, в принципі?
Діагональні.
Горизонтальні, вертикальні, діагональні і ще ми називаємо, ще є такі променеві або радіальні, які виходять звідки?
Вертикальні, діагональні.
З однієї точки.
З однієї точки.
Так, з однієї точки, е, найвищої точки голови і по краєвій, рухаються до краєвої, так? Так. І е, як ви дум-, ну, як ви думаєте, то таке, ми зараз вияснимо, чому саме так. Е, в даній формі твердій ми завжди застосовуємо або горизонтальні, зонтальні, або діагональні. Діагональні. Будь-які інші щодо вертикальних і променевих ми тут взагалі ніколи не застосуємо. Потім я поясню, чому, ви зрозумієте. Що є четвертим етапом?
Щось там відносно проділу забула перше слово.
Розподіл волосся відносно ем, проділів, так?
Розподіл відносно проділу. Угу.
Яким він буває, в принципі, ви маєте це знати вже чітко.
Подумайте. Коли ми просто розчісуємо
Прямий, класичний.
будь-які, тільки не ті, що треба. Значить, ще раз нагадую, у нас є розподіл волосся природний. Це коли ми просто прочесали, нікуди не тягнули.
А. За ростом волосся, просто донизу.
За ростом волосся, за природнім падінням це називається, тобто ми нікуди не відтягуємо пасмо. Та? Це є природній розподіл. Е, кут відтяжки у нас який при цьому? нуль градус. Далі ми кажемо з вами, що м- у нас може бути перпендикулярний, коли ми відтягуємо наше пасмо під кутом дев'яносто градусів до поверхні голови. Також у нас може бути розподіл за зміщенням, та? За зміщенням це є відповідно градуювання, будь-які кути. І також це може бути направлення, це якась, якась умовна площина в просторі, до якої ми собі все тягнемо. Ну, це переважно якесь нерухоме пасмо, в залежності від задуму. І туди ми все цю умовну е, лінію, яка може бути як горизонтальна, так діагональна, так і вертикальна, ми тягнемо там. В даній формі ми використовуємо кут природнього падіння, тобто е, природній розподіл. Природний. Природний. Є таке? Є таке. А, далі, власне, п'яте, про що ми вже зараз частково сказали. П'яте це що? Що таке п'яте? П'ятий етап. Це є кут, так? Кут проекції. І кут проекції ми щойно сказали, що це є, якщо природний, то це, звісно, що це що є? нуль градусів. нуль градусів.
Положення пальців.
Кут відтяжки це є нуль градусів. А шосте, та, а шосте це що?
Положення пальців.
Положення пальців буває в нас яке?
Теж під кутами.
Положення пальців буває яке? Паралельне і непаралельне. В даній ситуації завжди буде лише паралельне. Паралельне куди? До проділу. Не забуваємо. Паралельне. Паралельне. І сьоме.
Лінія дизайну.
Лінія дизайну. Якою буває лінія дизайну, в принципі? Ем, лінія дизайну буває, ну, то саме, що ми кажемо з вами в простішому нашому рівні, ми кажемо контрольне пасмо. А лінія дизайну це те саме. Що, якою вона буває? А контрольне пасмо яким буває? Рухоме.
Рухоме і нерухоме.
І комбіноване, та, чи модельні стрижки, тобто поєднання. Добре, тут в даній стрижці завжди нерухоме контрольне пасмо, тобто нерухома лінія.
Ми до нього всі пасма підтягуємо до одного нерухоме.
Та, нерухома, нерухома.
Ну, на місці всі до нього підтягуємо.
А рухомий то той, який ми взяли один за одним, йдемо, йдемо, йдемо вище, правильно?
Так, зрозуміли? Отже, давайте ще раз тепер будемо е, трошки так ще й до того всього малювати. Будемо малювати і будемо дивитись на розкладочку. На розкладочку. На розкладочку. Складно нам малювати, звісно, що маркером, але таким чином. Це що я таке вам малюю? Це я вам малюю те, що у вас внизу, е, ось тут, у вас є лінія, яку ви завжди стрижете. Е, іншими словами, зараз намалюю ще потилицю вам. Так, і у вас може бути ось така лінія в результаті. Має бути така лінія. Так. Ну, ви там виділяєте, звісно, що у вас тут е, розподіл. Так. Діагональ може бути ось така потилична, а може бути ось така лицева, правда? Тобто, коли тут лицева діагональ у нас присутня, ось такі проділи, так? То це буде подовження на обличчі. Так? А коли в нас потилична діагональ, то це буде подовження е, довжини на потилиці, правда? Правда. Ось. І е, до чого я веду? Тобто тут, ще раз, у вас може бути м, різний контур. Так? У вас може бути контур і горизонтальний при такій стрижці. У вас контур може бути там е, з діагональним напрямом. Ну, тобто, е, у вас може бути е, контур, наприклад, отакий мисом в результаті. Ну, тобто, який завжди може бути і овальний, але зміст того, що ваше перше пасмо, так, ваша, точніше, оця лінія дизайну, вона якою має бути?
Саме коротше. Ну.
Так, вона буде самою коротшою. Якщо ви розклали, ми для чого ми розклали, щоб ми розуміли, що оці нижні пасма, вони є найкоротші, потім, якщо так от розкласти, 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 то останнє оце найвище буде найдовше.
У нас саме коротше виходить.
Але зійдуться всі вони куди? В одну лінію.
Так.
Розумієте? В одну нерухому, таку доволі масивну лінію. Саме тому та стрижка, та форма називається масивна форма стрижки. Розумієте? Чому? Тому що вона фактично зберігає всю масу. Так? На яке волосся ми можемо стригти? На будь-яку е, середню довжину. Ну як? Середня довжина у нас має бути і може бути будь-яка довга далі, щоб створити таку форму. Так? Тобто То може бути як стрижка каре класична, так і будь-яка подовжена е, стрижка із будь-яким контуром. До чого я веду? Що контур може бути знов-таки, він ще може бути там підковоподібний, будь-який контур ви можете собі задати на першому пасмі. Просто всі наступні ваші пасма мають з'єднатися з цим контуром. Розумієте? Навіть якщо ви задумаєте <laughs> зробити якийсь фігурний контур. Розумієте? Тим не менше, всі наступні мають бути на тому ж самому рівні.
До одного з'їдуться.
І в нас утворюється форма щіточки, що ми так е, по-простому кажемо, так? Що оце все, що ми з'єднали, і тут найдовше волосся, тут найкоротше, все в кінці з'єднується в таку єдину форму щіточки. Тому вона і називається масивна. Так? Масивна і тверда. Завжди при цьому ще раз, е, відтяжка нульова. Ви не маєте нікуди пасмо тягнути, ви просто е, вибираєте собі лінію, або це діагональ, або це горизонталь. Так? Чому не може бути вертикаль?
Ну, то це буде смішно.
Бо як ми можемо вертикаль, ну як ми можемо вертикаль перемістити в те, що в нас була внизу рівна, е, нерухома, е, ну, масивна лінія?
Не буде усічена така.
Ніяк, правда? Не можемо того зробити. Це зовсім в інших формах застосовуються там ті проділи. А ось е, горизонталь та діагональ, вони якраз дають нам можливість е, створити оцю тверду форму. Зрозуміли?
Угу.
Ще раз. Е, чому нас може, наприклад, чому нас може бути... Чому в нас не може бути, наприклад, там непаралельне е, положення пальців або рухома лінія дизайну? Чи ще щось тут можна змінити? Тобто ми повинні розуміти, що оце все, що ми тут перелічили в семи етапах цієї форми, це є чіткі правила, і щоб її досягнути, ми маємо лише їх використовувати. Якщо ми тут змістимо кут, це вже не буде тверда форма.
Не можна, так.
Тільки нуль, тільки природнє падіння. Тобто ви розчесали і просто підтримали пальчиками, нікуди не тягнули їх, просто чітко, спокійно підтримали пальчиками. Зрозуміли?
Угу.
Ось. Ем, далі проділи ми вже вияснили, що не можна застосувати інших, крім ось цих. Так? Ем, ну, будь, ну, все, все зрозуміло, правда? Що тут змінити не можна. Нерухому лінію не можна змінити. Правда? Як можемо? Якщо буде в нас рухома, ми можемо досягнути е, твердої форми?
Ні, ні, буде інакше лягати у нас.
Ні. Тому що, тому що рухома передбачає що? Що в нас в кожній точці однакова довжина, так? Тобто у нас не буде такий контур. У нас тоді буде контур. Контур, який? Ось такий повністю, який буде повторювати форму голови. Розумієте? При рухомій. Правда?
Отже, оце буде в нас, відповідно, е, наша е, рухома. А ось тут, бачите, як відрізняється, так? Тобто розуміємо, що власне від цього залежить. Е, ну, чи є ще питання?
Ніби ні.
Ну, це просто треба чітко вивчити, щоб ви коли чули слово е, тверда форма, чи чули, чи просто бачили схемку, де є нам, от, власне, оцей синій колір зображений буде в нас, то щоб ми розуміли зразу, що ми робимо в тих семи етапах. Так? Що розподіл, чому розподіл класичний? Та тому що завжди від класичного дуже зручно працювати або горизонтальними прядками, або діагональними, правда?
Мгм.
Ось. Ну, про діагоналі ви всі пам'ятаєте, так? Що у нас є діагоналі лицеві і потиличні. Лицеві – це коли збільшується волосся е- біля обличчя.
Мгм.
Так? Це стрижки, які є прикладом. Боб, зазвичай.
А коли типу збільшується більше до лиця,
Так, або подовжене каре, або будь-які інші там форми стрижок, де ви використовуєте, власне, цю діагональ спеціально для того, щоб воно подовжувало волосся до обличчя.
що воно легше виглядає.
А потилична, ми її дуже часто бачимо, це діагональ, коли збільшується при ній волосся на потилиці. Це і каскадна стрижка, це і аврора, рапсодія, паж, сесун, так? Дуже багато можна тут говорити, де ми це застосовуємо, так? Ось. І тому, відповідно, ви собі на потилиці можете працювати ось, ну, ось тут покажу, таки, такою діагоналлю, так? Це буде яка? Потилична. А можете працювати ось такою, це буде лицева, щоб ви розуміли, як це на потилиці розділяється. І кут, звісно, що тут сорок п'ять. Оцей проділ, тобто проділ проводиться по відношенню до центрального під кутом сорок п'ять, переважно, хоча ви можете його е, змінювати, зменшувати. Зменшувати, збільшувати від того, наскільки ви е, збільшите чи зменшите кут, у вас буде або більший, е, різкіший напрямок того, тої лінії, або м'якший, то в залежності та, від того, що ви хочете зробити. Але зрозуміло, зрозуміло, як виглядає. Де вам ще намалювати, щоб було більш зрозуміло? Вже маркер не хоче писати. Ось, дивіться. Ось так у нас виглядає потилична діагональ, якщо ми її застосуємо, правда?
Мгм.
А так у нас виглядає лицева. О, там стрижка, так? Де ми бачимо лицеву? В стрижці боб, в стрижці е, там подовжене каре так само можна робити, так? А тут, якщо ми ось таким чином, це ми бачимо там в сесоні, і вона може бути такою чіткою, ця лінія, а може бути і більш овальною, просто м'якше стрижете, так? Але все рівно ви використовуєте при цьому цю потиличну діагональ. Зрозуміли?
Мгм.
Ну, а тут на обличчя то зрозуміло, то сюди, то туди, відповідно відштовхуєтеся, так? Ем, чи є питання?
От, власне, до про ті діагоналі хотіла ще наголосити, тому що це іноді люди з тим плутаються. А так, це, ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Просто оце також треба завчити чітко. Ну, як завчити? Щоб за-, щоб це вивчити, це потрібно вам, е, вникнути і зрозуміти. Так? М, зрозуміти, звісно, що допоможе вам книжечка, де дуже багато є розписано далі схем, е, і все видно і зрозуміло, як це робиться при роз-, різноманітних, е, випадках, так, при моделюванні цієї форми. Якщо у вас нема запитань до цього, то можемо поки що завершити. Окей? Окей.